Уяви, ти спускаєшся в підвал, і за твоєю спиною закриваються двері. І ти залишаєшся там на двадцять чотири роки. Без світла, без сонця, без надії. Я ось, наприклад, часто ходив в підвал за консервацією. Мені це дуже страшно. Це не фільм жахів, це реальна історія, яка трапилася з Елізабет. Коли Елізабет Фріцель було вісімнадцять років, її власний батько Йозеф Фріцель закрив її в підвалі на двадцять чотири роки. Цей підвал був під їхнім будинком, він там побудував справжній бункер. Були бетонні стіни, товстелезні двері і шумоізоляція. Він тримав там доньку, він гвалтував її сотні разів. Вона родила від нього сім дітей. Троє дітей жили з нею, а інші жили наверху з її матір'ю. Батько сказав, що донька втекла з сектою. Ну а мама, молодець, повірила. Врятувалась вона випадково. Одна з її доньок захворіла, і Йозеф дозволив їм поїхати в лікарню. Коли вони вже були в лікарні, лікарі щось запідозрили. Звернулись до поліції, поліція перевірила цю родину, і всі були шоковані. Правда сплила на поверхню. двадцять чотири роки пекла минули. Елізабет вижила, а батька засудили на довічне ув'язнення. Як ти думаєш, чи можна після цього довіряти людям? Я б, наприклад, вже б не довіряв. Не забудь написати свою відповідь в коментарі. Також залишайте лайки, робіть репости, якщо вам дійсно подобаються мої відео.